«Магія гір. Чарівне в житті гуцулів» — це книжка, якою вже цікавляться в читацьких колах. Які ви чули відгуки про цю книжку? Можливо, комусь вона вже допомогла, можливо, когось змусила задуматись над тим, наскільки чарівний світ гуцулів.
Ну, для мене найбільшим компліментом з приводу цієї книги було, коли я повернулася, в мене є така бабуся-респондентка, баба Василина на горі Замагора. І коли я їй подарувала цю книгу, вона на неї подивилася і каже: «Ой, каже, а він же ж в мене цю картину малював». Робота Георгія Якутовича, яка була намальована на Верховині, вона повернулася туди. Тобто я несподівано зайшла в ту саму хату і я віддала ту роботу. І вона почала розказувати мені там цікаві якісь речі про Параджанова, про зйомки фільму і так далі. То це для мене було. І взагалі було дуже приємно, власне, віддавати її гуцулам, тим людям, які мені давали. Тобто вони з такою радістю це сприймали, вони знаходили свої слова, вони розуміли, що вони, окрім того, що це як така туристична мека вже стала, що крім того, їх духовний світ комусь цікавий, їх історія комусь цікава. Це було дуже важливо. Ну і, звичайно, судячи з того, що люди читають, люди звертаються там через інтернет, по Фейсбуку і так далі, я розумію, що вона, напевно, була потрібна.